Вітаю вас, шановні пані та панове! Чіпси Люкс – найвідоміші та найулюбленіші чіпси багатьох людей в сучасній Україні. Виробляє їх українська кондитерська компанія «Чіпси Люкс», що входить до великого гастрономічного концерну «Монделіс», найбільшого виробника картопляних чіпсів в Україні. Виробничі потужності знаходяться у селі Старі Петрівці Київської області. А усіх смаків та видів чіпсів Люкс так багато, що їх просто неможливо перелічити. Головними принципами, якими керується компанія, є безпечність вживання та висока якість, широкий асортимент та неймовірно яскраві смаки готової продукції. Тому картопляні чіпси Люкс неодноразово стали призерами та переможцями різноманітних виставок та конкурсів не тільки в Україні, а й за кордоном. Фабрика працює за усіма міжнародними стандартами, технологія виробництва та кваліфікований персонал відповідає високим світовим вимогам. Тому вся продукція Люкс має міжнародні сертифікати якості та безпеки вживання харчової продукції у Європі. Згідно статистики, найулюбленішими смаками чіпси Люкс серед українців стали чіпси вдень вночі з крабом, з куркою, паприка, з грибами, сметаною, цибулею, лисичками, салом, з часником та сиром, а також з лососем смаки лютий хрін та королівські кальмари, але й інші вишукані смаки здатні подарувати неймовірні яскраві та приємні відчуття. Чіпси Люкс – це неперевершені, сучасні, легкі та швидкі закуски на будь-який час та у будь-якій компанії. Класичні чи хвилясті чіпси з різними смаками – це сучасні снеки на будь-який смак. На сьогодні українські чіпси Люкс доступні і в Європі в магазинах Балканіки. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.